Пані Наталю, вітаю вас.
Вітання.
Дякую, що знайшли можливість зі мною поспілкуватися. З 1 грудня окремі категорії ВПО мають змогу подати заявку на отримання ваучера у розмірі 2 мільйони гривень для придбання житла замість втраченого на тимчасово окупованих територіях. Які саме категорії переселенців підпали під перший етап програми, скільки заяв очікується і скільки вже надійшло?
Дякую, Христя. Дійсно, ми говоримо зараз про перший етап розширення, скажімо так, програми «єВідновлення», який передбачає трохи інакші умови, ніж класична програма «єВідновлення», а саме надання ваучера, який можливо використати або на придбання житла, або погашення зобов'язань за іпотекою, чи то тіло кредита, чи то перший внесок в обсязі 2 мільйона гривень. І на першому етапі ми говоримо про такі дві категорії – це учасники бойових дій і інваліди внаслідок війни. І, відповідно, мова йде саме про внутрішньо переміщених осіб.
Вже місяць фактично як запущена програма, чи є конкретні цифри щодо кількості поданих заяв, власне, чи можете їх озвучити?
Так, якщо говорити про кількість поданих заяв, на сьогодні ми оперуємо цифрою майже 25 тисяч заяв, які подано внутрішньо переміщеними особами з цих двох категорій для отримання ваучера. Якщо говорити про те, а що вже в загальному мали можливість розглянути комісії і по яким заявам прийнято рішення, то сьогодні ми говоримо про те, що таких рішень, тобто таких ваучерів станом на сьогодні, ми з вами говоримо 26 грудня, сформовано 308, тобто 308 внутрішньо переміщених осіб з категорії учасники бойових дій або інваліди внаслідок війни вже є користувачами ваучерів, і як тільки в наступному році буде відкрите фінансування, вони зможуть придбати собі житло будь-де на підконтрольній частині території України.
А взагалі, чи є розуміння того, скільки ви очікуєте цих заяв? Яка кількість у нас ВПО?
Так, дійсно, ми розуміємо, які це цифри, але я нагадаю, Христя, що самі умови програми передбачають декілька обмежень, і тут такі обмеження ми не завжди можемо перевірити як прогнозовані цифри. До прикладу, не можуть бути користувачами програми люди, які мають відповідне рішення суду, які стосуються закону про колаборацію або закону про санкції. Або у разі, якщо у зазначених категорій є майно житлового призначення, тобто житло, на підконтрольній частині території. І якраз оці категорії не можуть бути користувачами. Якщо говорити про те, а скільки загалом у нас внутрішньо переміщених осіб з цих двох категорій, то так, дійсно, ми оперуємо цифру таких громадян близько 90 тисяч. Наразі зареєстровано в реєстрі Міністерства соціальної політики і Міністерства ветеранів.
Пані Наталю, а яка загальна сума передбачена на компенсацію у межах першого етапу і що робити тим громадянам, на яких коштів може не вистачити?
Як ви знаєте, ми коли запускали проєкт «єВідновлення», ми також мали там планове фінансування і розуміли, що його буде недостатньо, тому що ми з вами постійно говоримо про те, що кількість знищеного або пошкодженого майна, на превеликий жаль, щодня збільшується. І, відповідно, ми зі свого боку, зі сторони уряду і держави, по-перше, з одного боку фінансуємо цей напрямок за рахунок коштів державного бюджету, з іншого боку, ми залучаємо кошти міжнародних фінансових організацій. Якщо говорити про цей напрямок, станом на сьогодні в законом України про державний бюджет передбачено певне фінансування, і воно досить цікаве. Це залишки коштів місцевих бюджетів окупованих територій. І наразі ми очікуємо, що така сума буде близько 14 мільярдів. Остаточну суму Міністерство фінансів нам доведе у січні. Окрім того, ми наразі досить плідно працюємо спільно з нашим Міністерством фінансів і Банком розвитку Ради Європи щодо співпраці в фінансуванні такого напрямку. Тобто є відповідне політичне рішення, що ми реалізуємо цей напрямок, і відповідно наше спільне завдання буде з Міністерством фінансів забезпечити фінансове підкріплення реалізації цього проекту.
Тобто, чи можемо ми говорити про те, що за будь-яких умов всі подані заяви будуть задоволені?
Станом на сьогодні ми робимо максимально можливе для того, щоб всі подані заяви були задоволені. Є цією метою, тому ми і запускаємо проект саме не на всіх внутрішньо переміщених осіб, розуміючи, що фінансування, на превеликий жаль, зараз недостатньо, тому що в країні війна і основні видатки бюджету, ви розумієте, йдуть на військові потреби, але разом з тим ми розуміємо, що житлове питання внутрішньо переміщених осіб необхідно вирішувати, тому відокремлено саме дві важливі категорії. Ми не говоримо, що інші не важливі, але ті, які наразі є пріоритетними, які ми наразі беремо за основу, тому що цей проект від «єВідновлення» відрізняється тим, що у цих категорій може не бути майна на окупованій території. Вони могли там проживати, але власниками майна на окупованій території вони могли і не бути. Станом на зараз, відповідно до цього проекту, ми не перевіряємо стан майна, навіть якщо він був у людей, які залишилися на окупованій території.
Це важливо, що ви наголошуєте на тому, що проект «Є відновлення» – це інший алгоритм. І прошу вас, поінформуйте, будь ласка, наших глядачів, які умови отримання ваучеру, тобто які документи, щоб підтвердити право власності на житло на тимчасово окупованих територіях потрібно, що робити, якщо таких документів немає в наявності, чи матимуть змогу все-таки люди податися у випадку, якщо на тимчасово окупованих територіях у них залишилися кілька житлових об'єктів або члени їх родин, які продовжують жити в тих будинках і квартирах.
Мова йде про те, що цей проект має наступні умови. Перше, громадянин повинен мати декілька статусів. Перший статус – внутрішньо переміщена особа і бути зареєстрованим на підконтрольній частині території України відповідно. Друге, людина повинна мати статус або учасника бойових дій, або інваліда внаслідок війни.
І зараз по заявкам навіть ми бачимо, що такі статуси задвоюються, і такі випадки також є. Третє, людина не повинна підпадати під закон про санкції і, відповідно, не повинна мати вирок суду відповідно до закону про колаборацію. І наступне, людина не повинна мати у власності об'єкт житлового призначення на підконтрольній частині території України. Якщо ви підпадаєте під ці умови, ви можете станом на зараз через застосунок «Дія» подати заяву на участь в цьому проєкті. Заява розглядається тими органами місцевого самоврядування, де ви як особа зареєстровані як внутрішньо переміщена особа. Тобто, якщо станом на зараз ви як внутрішньо переміщена особа зареєстровані, до прикладу, в Івано-Франківську і проживаєте в Івано-Франківську, то, відповідно, вашу заяву буде розглядати комісія, яка територіально розташована в місті Івано-Франківськ. Вам не потрібно шукати свою територіальну громаду, з якої ви виїхали. Це є дуже важливо. Що стосується права власності. Як я вже сказала вище, у людини може не бути власності на окупованій частині території України, але може і бути. І коли ви подаєте заяву, ви зазначаєте інформацію про майно, яке залишилося на окупованій території. Якщо ви маєте підтвердні копії правоустановчих документів або просто правоустановчі документи, ви їх до заяви додаєте. Просто для інформації. Ми її не перевіряємо. Чому це важливо? Тому що ми всю роботу по цьому проекту ведемо в рамках реєстру пошкодженого і знищеного майна. І цей реєстр є базою інформації для Міжнародного реєстру збитків. І, відповідно, всю інформацію про право власності Україна і, відповідно, певні заяви і певні органи будуть черпати з реєстру пошкодженого знищеного майна. Тому нам важливо, щоб вся доказова інформація містилася на відповідному ресурсі і могла бути корисною для Міжнародного реєстру збитків для розгляду в Гаазі.
Дякую, пані Наталю, за таке детальне роз'яснення, воно дійсно важливе. Які умови для реалізації ваучера, тобто, іншими словами, на яке житло можна витратити кошти, тобто населені пункти, чи якщо людина проживає виключно на території Івано-Франківської області, чи вона має право виключно на території Івано-Франківської області вибрати житло, первинний, вторинний ринок, площа житла, обрані певні девелоперські компанії у випадку первинного ринку, чи, власне кажучи, є якісь особливості в виборі житла і які умови звітування про витрату коштів?
Дуже слушне запитання. Якщо говорити про те, на що можна використати ваучер, ваучер можна використати виключно на придбання об'єкта житлового призначення. Що це значить? Це може бути Квартира в житловому будинку, або який будується, або який раніше введений в експлуатацію, тобто або первинка, або вторинка. Це може бути оплата зобов'язань за іпотечним кредитом. Якщо у вас наразі придбаний іпотечний кредит, то і якщо у вас наразі є іпотечний кредит і у вас є певні зобов'язання, то ви, в принципі, за рахунок цього ресурсу можете погасити свої зобов'язання за іпотечним кредитом. Окрім того, ці кошти можуть бути використані на погашення до першого внеску за іпотечним кредитом, якщо він наразі у вас є. Тобто, якщо говорити про обмеження, яке це може бути житло, будь-яке. Якщо говорити про території, то нас постанова не обмежує територію, де це може бути придбано. Саме головне, щоб це була підконтрольна частина території України. І ви можете, якщо ви навіть зареєстровані, до прикладу, Івано-Франківську, ми з вами вже полюбили це місто, ви можете придбати таке житло чи в Луцьку, чи в Тернополі, чи у Львові, чи в Ужгороді, тобто будь-де на ваш вибір. Якщо говорити по площі, це також вибір самого власника такого ваучера. Якщо говорити про те, а чи може бути житло дорожче, ніж вартість ваучера. Нагадаю, вартість ваучера 2 мільйони гривень. Так, житло може бути дорожче, але цю різницю ви наразі погашаєте за рахунок або власних заощаджень, або інших незаборонених джерел.
Чи передбачено кошти на реалізацію цієї програми у державному бюджеті на наступний рік? Ви вже озвучували цифру в 14 мільярдів. Ведуться переговори з нашими міжнародними донорами. І ще одне запитання, яку кількість ВПО планується охопити? Тому що, наприклад, колега просила вас запитати про те, що якщо бабуся 80 років, яка переїхала з тимчасово окупованої території і тут знімає житло, в який спосіб вона, я так розумію, чи в другому етапі цієї програми з нового року, чи може вона подати на цю компенсацію житла, на цей ваучер?
Дякую, Христю, за запитання. Якщо говорити про те, а які будуть наступні категорії, то ми мову можемо вести про це тільки там всередині наступного року, коли ми запустимо повноцінну реалізацію цього проекту, будуть вже реалізовані ваучери, ми будемо мати конкретне підтвердження фінансування з декількох джерел і будемо тоді мати можливість прогнозувати і, відповідно, будемо робити певні прорахунки щодо тих категорій, які будуть наступними.
А в подальшому буде розширена дія на інші категорії? І якщо можна, які наступні категорії, чи є вже в розуміння, скажімо, переселенці старшого віку, молодшого, там, чи як буде ділитися, власне, наступні категорії? Тому що за люди з інвалідністю і за люди з УБД зрозуміло.
Станом на сьогодні, Христю, ми ведемо, скажімо так, підрахунок, якою може бути наступна категорія.
щодо тих фінансових можливостей, які у нас будуть на той період. Тобто станом на зараз ми будемо прагнути максимально задовольнити зобов'язання по цим двом категоріям, що ви сказали, і будемо робити певні розрахунки щодо того, а які можуть бути категорії наступними. Якщо станом на зараз я вам не зможу відповісти саме про яку категорію йде мова.
Яким чином буде врахована вартість житла, що залишилася на тимчасово окупованій території? Тобто, чи ваучер буде надаватися усім без різниці у 2 мільйони гривень, і тим, хто втратив однокімнатну квартиру чи квартиру в селі, і, умовно кажучи, тим, у кого була, так би мовити, елітна нерухомість у новобудові?
Я вам нагадаю, що якщо мова йде про те, а чи ми верифікуємо взагалі якість власності і стан власності, яка залишилася на окупованій території, то ні, рамки цього проекту цього не передбачають. Мова йде про компенсацію саме по відношенню до пільги, тобто, а не по відношенню до вартості. Оцей проект від єВідновлення саме цим і відрізняється, тому що, по-перше, ми не можемо пересвідчитися, як зараз виглядає власність, яка залишилася, це перше. І це неможливо зробити 100% з підконтрольної частини території. З другого боку, якщо йти там важкими шляхами, то ми будемо тільки витрачати час. Тому було прийнято рішення, що компенсація надається саме виходячи з пільги, про які ми наразі сказали, і їх три основних.
Якщо людина скористається ваучером у 2 мільйони, так, оцим, який ви пропонуєте, чи може вона, якщо сума буде перевищувати за квартиру більше, ніж 2 мільйони, скористатися іншими соціальними програмами, наприклад, до прикладу, є відновлення, чи це вже, як то кажуть, як в магазині, знижка до карточки не додається, так? Тобто, чи виключно тут вона зобов'язана скористатися власними коштами і максимум, що вона може взяти на залишок, це кредит?
Дякую, Христю, за запитання. Якщо говорити про проект «Є відновлення», то він розповсюджується виключно на об'єкти, які знаходяться на підконтрольній частині території. Тобто скористатися одночасно двома проектами і є відновлення, і компенсація внутрішньо переміщеної, як внутрішньо переміщеної особи, яка виїхала з окупованої частини території, буде неможливо, тому що це неможливо буде ні юридично, ні технічно. Якщо говорити про те, за рахунок чого може бути погашена ось ця різниця, про яку ви наразі говорите, до прикладу, вартість майна там 2 мільйона 100, а ваучерів на 2 мільйона, то ці 100 тисяч – це або власні заощадження, або іпотечний кредит, або там інші запозичення, які можуть бути, тобто будь-які незаборонені джерела.
Пані Наталю, наше з вами інтерв'ю вийде напередодні нового 2026 року, тому ваші побажання для наших глядачів.
Я хочу побажати нашим глядачам, які проживають і виїхали з окупованої частини території, щоб вони швидше оговталися, щоб вони розуміли, що країна про них турбується, і такі проекти для них є проявом тієї турботи, яка говорить про те, наскільки нам важливі українці. Тому важливо, щоб вони мали розуміння, що завтрашнє майбутнє у них також буде виглядати за підтримку держави і уряду.
Пані Наталю, я вам дякую і за вашу роботу, і за ваш час, і за ваші побажання для наших телеглядачів. І бажаю, щоб всі програми допомоги нашим українцям, в тому числі з тимчасово окупованих територіях, реалізовувались успішно, з належним фінансуванням і, звичайно, що з безпроблемною допомогою наших іноземних донорів.
Дякую, Христя.
Глядачам нагадаю, що гостею програми «Є розмова» була заступниця міністра Міністерства розвитку громад і територій України Наталія Козловська. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і разом ми збережемо Україну.